Якими були заклади харчування у добу середньовіччя? Ставлення до таверн і забігайлівок у темні віки було багатогранним і варіювалося залежно від регіону, соціального класу та впливу релігії. Такі заклади були не лише місцями, де можна було поїсти та випити, але й важливими соціальними центрами того часу. Таверни ставали громадськими осередками дискусій, розваг та обміну плітками. Для багатьох жителів середньовіччя корчми та забігайлівки були зоною відпочинку від труднощів повсякденного життя. Більшість населення, особливо з низьким соціально-економічним статусом, мешкали у невеликих будинках, де часом не було можливості повноцінно приготувати їжу. Для таких людей таверни ставали не лише місцем, де можна було поїсти, але й отримати тепло, світло і приємне товариство. Крім того, корчми слугували важливими місцями для мандрівників, купців та паломників, надаючи нічліг та їжу тим, хто перебував далеко від дому. Історики відзначають, що спільна трапеза у тавернах сприяла соціальному згуртуванню і була важливим аспектом суспільного життя. Ці заклади слугували місцем зустрічі для ведення бізнесу, укладання контрактів і навіть вирішення юридичних суперечок. Для нижчих класів таверни були одним із небагатьох доступних місць для спілкування та дозвілля, де вони могли насолоджуватися іграми, музикою та бесідами. Кухня середньовічних таверн видається простою за сучасними кулінарними стандартами, а проте вона містила безліч інгредієнтів і методів приготування, які відповідали смакам і традиціям того часу. За основу страв зазвичай бралися доступні сезонні сільськогосподарські продукти, а також примітивна консервація. Наріжним каменем середньовічного раціону був хліб, який подавали майже до кожної страви. У тавернах зазвичай пропонували хліб з пшениці, жита або ячменю. Зерно також використовували в кашах і для загущення супів та рагу. М'ясо та риба. Залежно від місця розташування та пори року, в тавернах подавали різноманітні види м'яса – свинину, яловичину, баранину, оленину, курятину та кролятину. Сировину зазвичай засолювали, коптили, висушували. Це дозволяло тавернам подавати м'ясо цілий рік. Риба, як прісноводна, так і морська, була основним джерелом харчування, особливо у ті дні, коли церква наказувала дотримуватися суворого посту. Овочі та фрукти. У темні часи глибокої пошани набула цибуля, часник, морква, порей, ріпа і капуста, а також горох і квасоля. Фрукти зазвичай вживали свіжими або консервували шляхом сушіння чи приготування варення. Методи приготування їжі. На кухнях середньовічних таверн кулінарні техніки не вражали різноманітністю, а проте страви варили, запікали та смажили. Найпопулярнішим супом вважалася юшка. Не гребували гості забігайлівок і густим рагу, яке складалося з комбінації будь-яких доступних овочів, м'яса та зернових. Зазвичай їжу варили відразу на всіх клієнтів в одному великому казані. Це сприяло і економії, і більшій згуртованості гостей. М'ясо у тавернах часто смажили на рожні на відкритому вогні. Страва набувала насиченого смаку з димом. Смаження також використовували для невеликих шматків м'яса та овочів.
Випікання було важливим для приготування хліба і пирогів. Випічка могла бути наповнена м'ясом, овочами або фруктами. Час від часу готову здобу складали у товсте, іноді неїстівне тісто, яке служило посудиною для приготування їжі. Середньовічний фастфуд. Пироги та чебуреки. Власники таверн полюбляли випікати здобу як для постійних відвідувачів, так і на виніс. Пироги могли бути наповнені різноманітними інгредієнтами – м'ясом, овочами та навіть морепродуктами. Оболонка з тіста слугувала одночасно і контейнером, і посудиною для подачі, що робило її практичним вибором для годування мандрівників. Тушковане в елі м'ясо вважалося делікатесом. Приготування їжі з використанням алкоголю було технікою, яку використовували для розм'якшення жорстких шматків м'яса та додавання смаку. Метод був особливо популярним у регіонах, де ель був основним напоєм. Рагу містило будь-яку кількість доступних інгредієнтів, що робило його універсальною та економною стравою, якою міг поласувати практично кожен. Багатіші версії могли включати м'ясо, тоді як простіші версії були вегетаріанськими. Алкоголь. Алкоголь відігравав центральну роль у повсякденному житті та культурі середньовіччя, слугуючи основним напоєм у часи, коли безпечність питної води часто могла бути сумнівною. У тавернах споживання алкоголю додавало соціальної згуртованості та ритуальності. Виробництво алкогольних напоїв було локалізованим. Багато таверн варили власний ель чи пиво. Це не лише забезпечувало свіже постачання, але й дозволяло шинкарям створювати особливі сорти пива на будь-який смак. Виноробство було більш централізованим через необхідність специфічних умов вирощування винограду, тож трунком часто торгували на великій відстані. Якість і безпека алкогольних напоїв у часи середньовіччя були предметом суспільного занепокоєння у Європі. Це призвело до появи нормативних актів, які регулювали їхнє виробництво і продаж. Йдеться, зокрема, про Райнгайтсгебот – німецький закон про чистоту пива від 1516 року, який встановлював конкретні інгредієнти для пива. Види алкоголю. Ель – найпоширеніший алкогольний напій, який виготовлявся шляхом бродіння ячменю з водою та дріжджами. Елі дуже різнилися за міцністю та смаком, часто ароматизувалися травами, спеціями або хмелем у тих регіонах, де вони були доступні. Його споживали всі верстви суспільства. Напій вважався дуже поживним. Пиво було схоже на ель, але відрізняється тим, що його виготовляли з хмелем, який діяв як консервант і додавав гіркуватого смаку. Пиво стало більш популярним наприкінці доби середньовіччя, особливо у північній Європі, коли вирощування хмелю поширилося на більшу територію. Вино було символом статусу і багатства. Його споживали переважно представники вищих класів. Напій виробляли у багатих на виноградники регіонах, особливо на півдні Європи. Вино варіювалося від простих столових вин до насичених солодких сортів. Монастирі були відомі своїми виноградниками і відігравали значну роль у розвитку технологій виноробства. Медовуха виготовлялася шляхом бродіння меду з водою. У деяких культурах вона вважалася напоєм еліти.
Сидр робили з яблук. Як і ель, він був основним напоєм для всіх соціальних верств, особливо у тих регіонах, де його виробляли. Релігійні та моральні аспекти. Погляд церкви на таверни був складним і часто суперечливим. З одного боку, церква застерігала від надмірностей і попереджала про гріхи обжерливості та пияцтва. Проповіді та мораліте часто зображували корчми як місця пороку і спокуси. Середньовічне духовенство попереджало свою паству про те, що надмірне пияцтво призводить до морального занепаду, насильства і нехтування обов'язками перед Богом і родиною. З іншого боку, сама церква іноді брала безпосередню участь у виробництві та продажу елю і вина, визнаючи прибутковість цієї справи. Монастирі та аббатства були відомі своїми виноградниками та пивоварнями, які виробляли одні з найкращих напоїв того часу. Церковні свята часто включали спільні трапези й вживання алкоголю, що підкреслює нейтральне ставлення сановитих чиновників до їжі та пиття. Побожність і суспільне життя. Попри застереження церкви, корчми залишалися невіддільною частиною життя громади. Їхню популярність можна частково пояснити людською потребою у соціальній взаємодії та спільному святкуванні. Свята та дні пам'яті були приводом для громадських зібрань, а їжа та напої відігравали центральну роль у святкуванні. Навіть під час Великого посту, коли споживання м'яса було заборонено, корчми пристосовувалися, пропонуючи рибні та вегетаріанські страви. Таким чином, вони демонстрували свою здатність інтегруватися у тогочасні релігійні практики й адаптовуватися під суспільні запити. А чи змогли б ви харчуватися раціоном середньовічної людини? Своїми думками діліться у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та поширювати відео.